Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, напевно, у московитів справи не дуже гарні. Вони вирішили, так би мовити, діяти зсередини України. Ну, раз Україну не вдається, так би мовити, на фронті перемогти, то треба її, як вони і роблять класично, знищити брехнею їхньою. Так. Ну, ось я все ж це дивлюся в інтернеті, що вони пишуть, московити андрофаги. Ну ось, так, 22 години тому. Львов 2024. Разруха в центре Львова, окна заколочены. Такое можно увидеть только, так сказать, в Україні, во Львові і так далі, і тому подібне. Так, і це вони ходять і знімають, їх хтось сюди пускає. Не знаю хто, як їх пропускають сюди в Україну, щоб вони оце все виставляли на весь світ, показуючи те, що коли ну, скульптури заховані від можливої московського бомбардування, це говорить про те, що от, ну, навіть скульптури знищують, так. Не говорячи вже про те, що оця вся надбання, так сказати, польського Львова, так, вот это все уничтожается, так, українцями, так. <laughs> Ти дивишся, читаєш оце все, і якщо ти ідіот, а ідіотів вже вистачає, <laughs> так, то ти бачиш, ну так, ну дійсно, от скульптури заховані. У Києві теж он, у центрі біля оперного театру не видно зовсім Лисенка Миколи, прокляті заховали. Так, навіть князь Володимир, святитель Руси України, і той захований. Так. Княгиня Ольга в бронежилеті стоїть. Так, <laughs> на площі, так, Михайлівській у Києві. І це все на повному серйозі пишеться. Так, що це все дуже погано. Що все, ну, <clears throat> українці самі уничтожають свій Київ. Уже навіть нашу русскую княгиню Ольгу одели в бронежилет. Так.
Ну, читаєш, дивишся, чудові райони у Києві. Хтось там знімає, <laughs> ходить по них, всі ці, які французький, британський, італійський, німецький, там, іспанські квартали, які зараз будуються під час війни і створені під час війни. Так. Пишуть, що все это, ну, напоминает нам Россию 90-х годов. Так, 90-х минулого століття. От тоді така Росія була, так, от така вона. А тепер то вона ж набагато краще. Вона з того часу вже скільки пройшло. Скільки пройшло? 43, пардон, мадам, 33 роки пройшло от з того часу. А Київ, вся Україна, вона просто зупинилася. От поки вона в Радянському Союзі разом з московитами була, то все було дуже добре. А коли вона вийшла, вона так і зупинилася, і все. І більше вона не будувалася, нічого, не розвивалося, нічого. Якщо щось і стоїть із вибитими вікнами, то ці вікна повибивали московити андрофаги, бомбардуючи житлові масиви України. Так. Але для дурних, і за рубежа теж пишуть там англійською, французькою, навіть китайською мовою. Що ж це така розруха? Так. Отут, у Києві. Так, то приїжджайте сюди, хай вас звозять у Бучу, покажуть, що там наробили московити андрофаги. Такі білі й пухнасті, так, які розказують нам про розруху в центрі Львова. Так. Ну, якщо наші дрони налетять на Москву чи на якесь інше місто і будуть бити не по аеродромам військовим, не по НПЗ, не по нафтосховищам, а по житлових кварталах, то й у вас, московити андрофаги, настане руїна.